Вітаю вас! Напевно, багато хто з вас пам'ятає ще ось такі кошики для білизни з часів ес ер ес ер. Пізніше з'явилися ось такі гарні, різні на вибір. Але я засумнівалася в тому, чи довго вони прослужать, чи не потріскають через деякий час, посипляться. І вирішила зробити власними руками. Що в мене вийшло, ось ви бачите. Я купила рейочки в магазині. Ось ці круглі частини — це держаків від швабри. Розрізала на кілька частин один держак і зробила, пошила ось такий чохол. Це на липучках він кріпиться. Ось, е, думаю, що буде значно краще, ніж ті пластикові. Звичайно, такі е, чохли можна, такі кошики можна купити. Я дивилася в інтернеті, ну, вони є досить недешеві. Зараз я вам покажу кілька таких. Як бачите, ось такий маленький кошечок сімсот шістдесят вісім гривень. Ось такий, там плюс доставка є, є на два відділення, є на три відділення, а плюс доставка там вже виходить понад тисячу гривень. Ну, я ось зробила своїми руками, мені воно винесло стільки. Якщо хтось буде хотіти конкретні розміри, пишіть в коментарях, я все виміряю, все розкажу, як я це робила. Якщо вам буде це цікаво, я зніму докладніше відео, в якому все, все поясню. Ось, бачите, надумала я ще зробити, накривати, щоб не було видно, що там всередині. Дала там тягарець, щоб не падала ця накривка. Ось такий кошечок власними руками. Пишіть, які враження, чи хотіли б ви такого. Якщо вам цікаво, розкажу більше. Дякую всім за увагу.